Підключення обробки завантаження результатів виконання інвентаризації з мобільного додатку BEE:Scan в документ перерахунок товарів. Перш за все, заходимо в розділ Компанія, Налаштування, ще більше можливостей. Розкриваємо блок налаштувань адміністрування, опускаємось вниз і знаходимо пункт Друковані форми, звіти і обробки. В самому низу цієї форми налаштування ставимо прапорець Додаткові звіти і обробки, якщо він не включений, і натискаємо посилання Додаткові звіти і обробки. Натискаємо кнопку Додати з файлу. Тут при виникненні попередження безпеки натискаємо кнопку Продовжити. Відкривається форма, в якій ми обираємо зовнішню обробку, яку нам потрібно підключити. В нашому випадку це обробка ОБІ завантаження даних з мобільного додатку для документу інвентаризація. Обираємо цю обробку, натискаємо кнопку Відкрити. Тут встановлюємо режим відображення у формах елементів довідників і документів. Публікація використовується і натискаємо кнопку Записати та закрити. Наша обробка підключена і тепер вона доступна у формі документу. Якщо ми зайдемо в розділ Закупівлі, Складські акти, зайдемо в документ Перерахунок товарів, то у нас в шапці документу Перерахунок товарів або інвентаризація запасів з'явилася кнопка визову обробки Завантажити факт з файлів мобільного додатку BEE:Scan.